Якісь будуть у нас ну, затяжний чого, Тому що це ну, карта. Вона така з, з, з рухомими з фіксованими знаками. Означає, що все буде рухатись не так швидко, як би хотілося. От, і цей, цей місяць, який наступний рік, ну, ми поки про місяць скажемо. Він буде під покровом Сатурна ходити. Тобто Сатурн буде мати сильний вплив. А Сатурн це планета, яка не поспішаючи рухається, помаленьку рухається. Ну тут Сатурн-Марс теж відповідає за, за цей місяць. А от, Сатурн все-таки це не швидко, помаленько, і також Сатурн любить, щоб все було відповідально і чітко. От, і Сатурн означає старший, е, тобто треба бути, брати до уваги е, те, що хочуть люди, ну скажімо, чи країни, бо це в контексті країни, які старші за нас або мають більше впливу. Да? Тобто, ми будемо відчувати це. Е, Залежність, вплив від других країн. Але для того, щоб вирішити наші питання, нам треба буде підтримка партнерів. Особливо тих партнерів, які до нас добре розположені, так? які добре до нас відносяться, це як Англія, в ну, якій скажімо, на наші теми так? більше, ніж, наприклад, інші. От це як я називаю саме країни, від яких може більше залежати, ніж, наприклад, від інших країн там. Які трошки менші, так, по своїй селі, такі Польща, вони теж зацікавлені в гарному вирішенні в нашій перемозі, скажімо так. Через це ми бачимо в цьому році, це в цьому році, в цьому місяці важливо буде буде зараз, скажи, примінити весь досвід, який у нас вже був. І в нас буде, оскільки Сатурн, то він буде випробовувати. Відповідно, якщо ми дивимося на ЗСУ, бо це теж. У нас з якоїсь сторони не дивиться, то треба дивитися на ЗСУ. От, То ми бачимо, що е, треба буде досвід, який має ЗСУ, скажімо так, якось правильно розповсюдити <кій> в самій ЗСУ. Да? Тобто, зараз це вісить про те, щоб якось розширити досвід хороших бригад, на, наприклад, на ті бригади, які менш ефективні, і так далі. От, якісь у нас будуть трансформації йти. В цьому плані і це буде початок цьому місяці. Це не значить, що воно за місяць відбудеться, але початок, який буде поданий і покладений, який буде на протязі року трансформуватися. Я так думаю, що це буде ну помилки. Помилки, по-перше, будуть опрацьовуватися, які в нас були зроблені, і робляться. Да? І, і що все-таки буде змінюватися хорошу сторону? От початок має бути в грудні. Який закон приймається, чи можливо буде оце, що я, я тільки от недавно побачив, що хочуть зробити е, бригада, ну не, не бригадний, а трошки вищий рівень. Тобто, е, е, команда, чи як називається, не буду спекулювати цим словом, бо, <кій> тобто хочуть трошки більший рівень зробити, ніж бригадний. Вот. І це, це теж має велике значення, тому що це буде від корпуса, да? тут тобто, хочуть робити корпуса, інтелюсіда. Відповідно, це, це для нас, наскільки я так дивлюся. Ну, зі своєї сторони, я просто можу сказати, що потрібні реформи і трансформації в армії. З астрологічної точки зору, які ці трансформації будуть, то вже, вже самі вони будуть, бачите, е, говорити. Про ці корпуса вже давно говорять, і я бачу, що реагує, є певні е, певна реакція йде, і ми ще колись, по-моєму, рік чи два назад. Ну, я ну, точно рік назад, якщо не більше, дивилися, що має бути якась пере... ну, армії є певний момент, що має бути перестроєний, перебудований, як він має працювати. Це ще було б до нас по Росії, це ще до 23-го, до 2024 року. От, тому що йде вже цілий рік. І зараз ну, тобто цей місяць буде, буде перший момент зв'язаний з нов... ну скажімо, такими не поспішаючими, але нововведеннями. Я бачу, що все-таки буде підсилення ЗСУ. Це підсилення може бути зв'язане з тим, що будуть передавати ну, дозвола, вже нам дають деякі є моменти, що ми можемо стріляти далі. Я зараз про армію говорю, на і про фронт. От Стріляти, наприклад, що торшедо може по території Росії стріляти. І наскільки я дивився, що зараз успішно там і по еродронах вони б'ють і так далі. От, з іншої сторони, це буде для нас, для простого населення це буде складніший місяць. В якійсь мірі того, що Росія і їхня сторона буде якраз більше по нашій інфраструктурі. Вистрілювати вони там цю ракету зробили, там, да? кедер чи як він називається, горішок. От ця ракета, е, ну я взнавав дивився ці всі моменти. Да? У мене трошки така спеціальність технічна в плані електронно-технічна. Мені цікаво теж дивитися якісь моменти, але тим не менше, дуже добре адєліуста на заде. Про це розказує, і він каже: хто хоче подивитися, точніше, да, ці всі воєнні характеристики, можна, що їхній оцей він не такий, ну більше описаний, більш така, описаний, мається на увазі при, при прикрашений для своїх саме більше, щоб боялися, да? ну і для нас, і для світу. <кій> От, е, тобто Росія Росія буде, більше я бачу, що буде більше обстрілів. Е, те, що вони будуть наступати так. Не будуть наступати, але я бачу, оця сила ЗСО, це значить, що таке сила ЗСО? Це значить, що сила опиратися в ЗСО в цьому місяці повинна бути більша. Тобто значить щось будуть передавати. ну Передавати за кордоном. По моїм підрахункам, по-моєму, в грудні. Я дивився, чи Південна Корея, чи не сказав Північна, буде нам передавати. Буде чи є велика ймовірність того, що вона буде нам передавати зброю, і це якраз десь в грудні повинен відбутися. Кінець цього місяця в грудні. Ну, в крайньому разі це має бути період до інаугурації Трампа. Бачимо. От. Що тут ще можна сказати? Населення, так, да, це я вже сказав, що будуть обстріли, і взагалі ці рейди різні ТЦК і все остальне, це буде ну, продовжуватись. Не бачу, що вона зменшиться. От, ну можливо, трошки нового року хіба що під новий рік не зменшиться. От, е, ну, тема така, як в нас завжди є. Тобто, в нас буде шостий дім, то цельна то Це значить, що боротьба, війна. Шостий дім це Росія, в даному випадку наші вороги, які ну, армія на яка нас нападає. От, і відповідно шторми далі будуть. Ну і плюс 7-го Груди десь не ретроградний, він там цілий два місяці, є ретроградний, що не більше, 75 днів, по-моєму. От і він, це для нас він буде по нашому першому домі, тобто це знов буде більше обстрілів. Грудень, січень буде більше обстрілів. Більш така накалена ситуація буде на ті. От. Але Сатурн вийшов з ретроградності 15 листопада, і відповідно все-таки повинні трошечки е, ситуація буде покращуватись. Ну, як, дивіться слово покращуватися, значить, що ми зразу будемо вигравати на фронті там і так далі. Скажімо, ми будемо призупиняти їхній наступ. Призупиняти. Я не бачу, що на Запоріжжя, вони повинні там, дійти до Запоріжжя. На крайньому разі це ми дивилися в розстановці. От, якщо буде таке питання, я прошу зроблю, бо питання поки що такого не задавали. Через те, я кажу тільки інформацію з установки. Буде якесь там, може вони можуть ближче дойти, ну ближче там на проценті 10 від цієї відстані, що вони зараз. От, ну плюс-мінус. От але не повинно бути, що вони там зайдуть, колись великі міста і так далі. В принципі, досить точно і прашна пражне і установка. Показали, що в Мажноград Покровській, да? тобто тоді, коли ми думали, що вони там йдуть, кудись я дивився, що ні, вони зупиняться. Зупиняться, ну і там правда спільний пробують. От, ну тим не менше, тобто, ще один момент, в принципі, я бачу, що він є. Тобто нам дозволили по їхній території вийти. І ми теж бачили, це теж в установці видно було, що це буде дуже сильно підтримувати і. Курський напрямок наш, то є там, де наші війська взяли їхню територію під контроль. Це теж буде певне це погодження. От, що ще можна сказати про місяць, про грудень, да? то тобто в нас він йде, якби місія місяця, так скажімо, енергія місяця, якщо правильно сказати. Енергія місяця зв'язана ну, три планети Сатурн. Марс і рах, хто знає астрології, да, то я думає, що це планети не самі самі важчі. От, е, хоча Сатурн добре розміщений, Марс не дуже добре, Раху добре розміщений, це значить, що все-таки буде сила у нас. Сатурн дуже добре в четвертому домі розміщений, значить, будуть якісь перемоги в нас і на полі бою. Відвоювання якісь. Е, великі чи маленькі, не можу сказати, що великі, Сатурн десь невеликий, але все рівно. Повинно бути в цьому місяці. От, е, е, Енергія раху стоїть, скажімо, так, зараз я перепрошую. Так, енергія раху стоїть, зв'язана з мас-медіа. Раху це ілюзія. ну, Раху це таке правильно така енергія і ілюзії, і такого баж... одержимості, правильно українське слово, так, тобто одержимість чимось. Раху він дуже хоче щось мати. Рах у рибах стоїть, це значить розширення, і це значить, що ну, якби, канва цього місяця ключ, в якому буде цей місяць, це в такому, багато буде ілюзій, багато буде якихось сподівань, багато буде страхів. Uh -huh. так тобто, Рах він дає багато накручування буде. Тобто зараз буде ще п'ятий діло, це значить, багато інформації буде йти, такої, що дуже важко буде зробити якийсь висновки. От, і ця вся інформація давить на людей, на свідомість і так далі. Ну через те просто старайтеся не зразу вірити в цьому, що буде, законом і так далі. Що ж там буде прийматися, чи обіцятися, через, через деякий час тільки треба робити. Перевіряти це все. Не, не спішіть не зразу вірити в тому, що буде. Що будете бачити. Бо дуже буде серйозна маніпуляція робота зараз нашої свідомості. Це в нашій державі, це ми не говоримо про щось інше. Це, це буде і. З цих сторін давайте на свідомість. Ну, в принципі, я не думаю, що більше ніж воно. Ніж воно було. І значить, в нас, е, якби характер місяця, далі зв'язаний з ще один з моментів: зв'язаний з володаром переміщення, з ваю. Ваю дев це е, бог вітру. Він е, е, зв'язаний е, з, з руком, з вітром, е, з диханням, з натхненням, з пошуком, з так. І, е, е Подорожами, тобто зараз якраз я вже вже мені задавав запитання про закон про переїзди. Хто верні, хто буде, хто може з України їх з чоловіків, якщо буде демобілізація Лошина, хто не може бути так далі? Тобто там буде якийсь момент. Тобто, питання взагалі рухів переміщень в Україні зараз буде підніматися. Mm. І тут також. Приміни так живаю, це означає переміни, бо там, де дихання змінюється одне на друге. Тобто цей місяць щось має змінити. Змінити і тут, в принципі, пише зцілення, пошуком зцілення. Тобто буде реальний пошук, як зцілитися в ситуації. Зараз ми побачимо цей місяць, покаже які, які зусилля будуть направлені. В яких сферах на те, щоб щось шукати, щоб вирішити питання з територіями, щоб вирішити питання з армією, як вона структурована, з мобілізацією, правильніше сказати. От, тобто зараз буде такий місяць і рік, він буде не тільки місяць, а цілий рік, оце, от, з грудня по грудень наступного року, він буде зв'язаний з вирішення питання, з, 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 зі змінами. Тобто має бути рух, має початися якісь реальні середині. Ну, це один момент, і раху у нас знаходиться ще в одному градусі, який в нас показує, теж він знаходиться в градусі, який відповідає за володаря транспорту. Вахі, Вахі це, це транспорт. І відповідно подорожі. Це значить, що я думаю, що вже в цьому році, в цьому році, в 2025 році, ну, не в цьому, а напротязі року з грудня, 24 25 2025, або частково, або щось буде е, вирішено питання з, чи відкриття границь, тому що тут переміщення є. Тобто напротязі року, скоріше всього, що може бути пере, відкриття границь, і буде дозволено якісь частині населення, не знаю, чи всім чоловікам, ну, жінки і так можуть їздити, е, а чоловікам е, переміщатися. Тобто, можливо, дуже пониситься планка того, хто може їхати, хто не може, да, там, чи хтось частково мобілізований, чи частково придатний там, і так далі. Чи, ну, не знаю, тобто щось в, цьому, в наступному році буде вирішуватися, а в цьому місяці це питання буде mm. ну, якось прийматися. Про е, е, нього багато буде говорити. <clears throat> Тим е, ну, не менше, е, це якщо ми говоримо з. І також це питання буде з транспортом. Е, з, транспорт, чи, скажімо, техніка, як нам дається, можливості для війни, це теж воно сюди буде. Е, в наступному місяці я думаю, що нам буде щось давати. Щось таке цікаве, що нам потрібно. <кій> так, ну і що я ще дивлюся по місяцю. Можна подивитися. Якась така ситуація, яка повторяється з нашим, ну, нашим з владою, з народом, з баченням війни. Вона якось вона застрягла і все поки не рухається вона зараз, що не зарушиться. Може трошки під кінець цього місяця і під кінець 25-го року буде деякі розуміння як далі, що далі робити? Пане Володимире дуже дякую. Досить в принципі зрозуміло все ви розповіли, і також дуже хочеться зрозуміти все ж таки по 25-му році. А наскільки буде цей рік для нас успішним? Наскільки буде цей рік кращим за минулим? Або навпаки, можливо, він буде складнішим за 2024? Ні, в нас повинен бути легше. Не складніше, а навпаки, на, на простіше, якщо так відповісти. От, е, і він перспективніший, тому що у нас Сатурн. Це саме основний момент. Сатурн не восьмому дому, Кромі там Плутона, Нептуна, Урана, не дуже міняє знання. От, але Сатурн йде по восьмому дому і е, Сатурн де поделії по переходить в Риби. Переходить він в е, квітні, березні квітні наступного 25-го року. Мені карта відкриє, щоб я так по пам'яті десь не то щось скажу. Так, і Сатурн може. Сат... Сатур однозначно буде, ну, е, тобто 25 й рік для нас повинен бути. Кращу сторону. Перспективніше, краще зараз. Я відкрию нашу карту. от, от, вона. Я, от е, я дивлюся по карті референдуму по першому, перше 12, 12.91 20.00. Карту 24.08.91 теж, ми Дивимося 18 або 18.30. Там спірний час. От, дуже такі авторитетні люди, наші вчителі, вони трошки по-різному кажуть на півгодини, Через те я цю карту не беру в розгляд. Так сильно. Але от всі передбачення в основному я роблю по цій карті. До речі, по цій карті зараз цю карту взяли в Індії або просили. Мої учні поїхали туди там. Хтось навчається зараз в Баратієві, це доктор Рава, школа, і вони там зараз по цій карті теж, анализують. правда, я ще не знаю які в них аналізи, що вони будуть давати. Ті передбачення. Значить, е, Сатурн, де по восьмому дому, він у нас почався з 23-го року. Е, Валерія Залужна, Валерія Залужна, теж приблизно в цей час почався поганий період. Це моя дослідження е, його карти. У нього зараз немає карти, але ще по-моєму ще трошки в нього цей поганий період, а хойде під період по часу народження, е, який я вичислив. Чисто моє дослідження. Да? І я дивився, що в нього як тільки почався поганий період, нас теж ну, Збройними силами управляє, значить і всієї всі країни пішло десь кудись не туди. От, але ну, це воно нас Не те, що в нього там так мало бути, скажімо так, може по-іншому. А в, в, в нашої країни, поки колись аток перейшов восьми дім, е, я думав, що, що це буде ліч, все-таки кращий знак цього, але восьмий дім. Е, і дуже хотілося перемоги, яка прям Напевно, це бажання перемоги, воно перемоги, чи хоча б зупинки, воно не дало правильно проаналізувати цей восьмий дім. Восьмий дім це війна. Це війна, страждання, проблеми. Це взагалі дно ну, розкопа. Ну, скажімо, щось такі дуже глибокі, щось таке дуже довгі, трансформаційне і важке. Це дім трансформації, тобто наша країна буде мінятися в цей час. І вона змінюється і території. Почали змінюватися з однієї сторони, щось прибавилося, десь відпалися. І, і, і цей період Сатурна ну це трансформація всередині країни. І зараз ми бачимо, що питання все-таки помаленьку, помаленько ну армія, хоч щось, якісь ті корпуси, вони щось хочуть робити. Поки що а, ну не тільки армія буде. то почнеться з армії, але ну, трансформація буде і в самій державній структурі. Вона так ця структура не залишиться в нашій країні. От, зміниться, ну вона дуже помалу подміняється. Значить, у нас виходить, Сатурн виходить в 9-й дім, а це кращий дім для нашої, для нашої країни. І відповідно ми будемо 9-й дім, це значить, що можливості нашої, якби нашої країни вони стануть начими. От як я казав, з'явиться світло. Сатурн виходить в кращий дім. Сатурн це карм. Сатурн це ситуація в Україні, Ось кармічна ситуація, яка давить. Якщо Сатурн покращується для нашої країни, покращується ситуація в країні. Тут ми ну, якби прямий зв'язок. А він покращується, так що ми повинні вже. Пом... Ми зразу Сатурн дає, правда, помаленько. Через це, на жаль, може, прямо з весни воно не почнеться, так як би хотілося, але чуть-чуть, по, по чуть чуть буде давати покращення. От, і Сатурн другого Цьому 9 домі буде стояти два з половиною роки. Це значить, що покращення вже в нас і вже перспектива є велика. Дякую вам, Володимире. Ну і ключове питання: чи можна все ж таки навчитися астрології? Ну, можна стати дайвавідом. Дайвавід – це людина, яка дайва знає божества. Да? Тобто астролог. Астрологія не просто для того, щоб передбачати астрологія для того, щоб людина зрозуміла себе, більше зрозуміла себе. То частина астрології, одна з вісьми кваліфікацій астролога, це психологічна біліті, тобто кваліфікація психолога. Є базова кваліфікація, наприклад, астролог, будь-який астролог повинен знати базову психологію. Це ще 4 чи 5 тисяч років назад, прописав Вархам Мехіра, 1700 чи 1900 років назад. Це переписав свої, переписав свої книжці, така чи Біхад Самхіта, по-моєму. От якості астролога одне з них це психологічна нездатність. Да? Тобто людина повинна розбиратися в людині, якщо для людей робиш так далі. Тобто, через це астролог, він... астрологія це як посягнення себе, своєї природи, роз... розібратися з собою. Це не просто вміти консультувати. Вона... Це як... астрологія це і психологія. Тобто, людина, це робота з людьми. Це глибока медитація, це шлях п'яна. Йонгіана це знання, тобто посягнення себе, других людей, концентрація. Це дає концентрація на людях, концентрація на зірках, концентрація на Божественному. Постійно маєш контакт з Божественним, з тим, як працює система. Що таке карма, що таке воля, як бачиш тонкі якісь речі, тобто астрологія показує. От, і через то людина хоче не хоче, вона коли з тим працює, вона змінюється. Астрологія їм для це саме перша астрологія, я казав один вчитель Сундара, і вже і покинути тіло. От він казав, що астрологія можна змінювати як ліс і будинок, якому ми строїмо буд... ліс в ми строїмо будинок. Ми вирубуємо дерева, дерева так те ну, на місці, там може, наприклад, садок якийсь. Ми виробили дерева, построїли будинок, і коли будинок побудований, більше рубати нічого не треба. Так? Другими словами, астрологія дає можливість, Тобто людина, коли стає астрологом, не треба дивитися. Ну, Астрологом певного рівня, там четвертого рівня, він стає ясновидящим. Астролог це саме ясновидящий. ясно знання дається людині. Ясновидящих може бачити, може знати. Астролог може не дивитися в карту, може знати. Так само по знакам можна рятуватися і так далі. При піднятті енергетичного рівня можна бачити скажем деякі події, не тільки події, програмувати своє життя, програмувати свій день. Можна бачити, програмувати або... або бачити якісь. Через це астрологія, вона і. Ти просто зараз думаєш, що астрологія це передбачення, що там коли ти не чи будуть діти, так далі. Це не є функція основна астрологія. Основна функція, щоб людина розвивалася. І бачила себе, своє життя, бачила, куди йти, як на. І, скажімо, так бачила карму, що астрологія показує, що все визначено в нашому житті. Ми думаємо, що щось ми можемо. Людина може піти не туди і так далі. Але людина може прожити своє життя в трьох гунах, тобто прожити возвишено, а прожити дуже так, мати можливості їх не використати, <кій> або використовувати так собі.